Сало більше не солю, а мариную в оцеті. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні покажу простий, а головне смачний рецепт маринування сала. Ми починаємо. Головна фішка цього рецепту, що будемо маринувати в оцеті. Для цього у нас є два шматочка сала, а точніше підчеревини. Погляньте, які гарнесенькі шматочки. В нашому випадку підчеревина, отака вона м'ясна, гарнесенька, висмалена. Ви можете брати будь-яке сало. Наріжемо порційними шматочками під банку. Ага, ну у нас сало потрібно напополам розрізати. Ось таке гарнесеньке сальце, ех, а м'ягеньке. Тепер потрібно підготувати розсол для маринаду. Для цього беремо 3 столових ложки солі, повні з гіркою отакі. Це на 1 літр буде. 2, 3. Отак, солі багатенько, адже сало у нас свіже, не солене. А також додаємо лаврушка, у нас їх 4 штучки. І 1 столова ложка коріандру в зернях. Також додаємо сюди. Ми додали сюди 800 мл води. А також потрібно додати духмяного перчика. Отак, штук 5. Також додаємо. І 200 грамів оцету. Виходить 800 води і 200 оцету. Буде разом літра. Так, чашка у нас 250 грамів, трохи не повно. Отак. Оцет у нас 9%. Звичайний оцет беріть. Оце на вогонь закипає, там прокипить буквально там хвилинку, щоб сіль розтворилася. І потім додаємо, знімаємо з вогню і в гарячу додаємо оцет. Ну, ви зараз все побачите. Маринад на газу, потрібно трошки ж приправити і сальце. У нас 10 зубчиків часнику, не менше, тому що сало з часником, ви самі розумієте, гарно поєднується. Потрібно його отак трошки подавити і надвоє отак розрубати. Причавили, а ось навіть можна не розрізати, вона і так розпалась на куски. Це щоб швидше часник віддав смак салу. Так, щодо спецій. У нас тут червоний гірки, 1 чайна ложка, чорний, звичайний мелитий, чайна ложка і паприка, 2 чайних ложки. Отак пересипали сало, підмаринували, має отакий вигляд, уже привабливий. Ну що, тепер діло за малим. Беремо любу ємність, в мене банка. Пересипаємо сало з часничком. Отак на дно можна трохи часника. Беремо сальце наше і викладаємо.
Часник отак пересипаємо і додаємо сальце. Так, друзі, ще один важливий момент. Не пхайте сильно щільно сало в банку, адже потрібно його заповнювати маринадом. Я, наприклад, мог четвертий кусок сюди запхати, але вже маринад би не війшов. Тому це віддільно в йомкость і залью маринадом. Маринад закипів, соль розтала, знімаємо з вогню. Тепер в наш сотейник додаємо оцет 200 мл. Отак ось. Так, перемішуємо. Ну, характерний запах оцета. І потім проливаємо. Беремо отак, щоб і лаврушка попадала, і коріандр зверху. Адже розсола це багато, це літра розсола. Я вам показав на літру розсола. Отак ось. І проливаємо все сальце. Вода ще тепленька. Ну, гаряча, можна сказати. Так, щоб розсол покрив все сало. О, по саме вінця. Так, де є пустота, отак поправляємо, щоб розсол повністю був в салі, контактував з салом. О, бульбашки підійшли лишні. Ще трошки заповняємо до країв, пару ложечок. О, яка красота. І закриваємо. Та ви що? Сало по цьому рецепту виходить ніжне, пікантне, знаєте, такою з легенькою кислинкою. Уже повний рот слини. Коли ж воно буде готове? Мінімум 2 дня, в ідеалі тиждень. Тому для вас це пару секунд, а для мене 5 днів. Думаю, продегустуємо його з системою підживлення. Ну що, друзі, пройшло навіть не 5 днів, а 8 днів. Пам'ятаєте, ми там ще залишався один кусочок. Я його заточив буквально на третій день. Ну, не витерпів. Що ж, відкриваємо, що тут у нас? А, оце аромат, таке чудове сало, так класно бомбить оцетом. Уже хочеться його продегустувати. Дістаємо шматочок. Опа. А ну давай, виходь до нас. Будемо тебе дегустувати. Отака краса. І лаврушка випадає, ось. Отакі шматочечки. Ви тільки погляньте. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте ж наріжемо його. Отак тоненько. А.
Як вам? Така краса. Ну що, друзі, дегустація. Такі чудово так виглядає це сальце. Таке ароматне, пахуче, запах неймовірний. Будемо куштувати. Ага, у мене сьогодні 50 грамів. І тут зразу на чарці написано тост. За батьків. Так що бережіть своїх батьків, от прямо зараз натисніть на паузу і зателефонуйте. Скажіть, як ви їх любите, як ви за ними скучили. Уже потім поставите мені лайк. За батьків. Сальце. І тут сразу запах, оце, знаєте, кисленький уксуса. Як воно промаринувалось, яке воно м'якеньке. Та ви що? Отак, на хлібець. Бомба, бомба петарда. Неймовірно смачно. Да, все-таки 9 днів воно вже стояло в розсолі. Смачніше. Я куштував, коли воно було 3 дні. Знаєте, ще не так пропіталось. Ну а тут така смакота неймовірна. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Просто і дуже смачно. Погляньте на структуру. Тут вам і спеції, все, м'якеньке яке воно. Сьогодні будемо ще готувати борщ. Оце сало піде під борщ. Ви представляєте, як це буде смачно? Дивіться ще одну штучку. Оце сало. Ну, воно, знаєте, зараз з розсола, воно м'якеньке-м'якеньке. Його буквально в морозилку, там, я не знаю, ну хвилинок на 10, щоб воно трошки, знаєте, стабілізувалось таке і так тонесенько-тонесенько морожене. Оце все діло. Немає слів навіть. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду в нас буде борщ з грибами сушеними, борщ київський. Так що, до зустрічі!